Всім привіт! Цікаве питання, що входить в коло обов'язків або практик біоенергетика. Перед початком розбору цього питання і розуміння, що таке взагалі біоенергетики стосовно цього питання, дам невелику рекламу. Нагадаю вам, що ви можете підписатися на спонсорські пакети на Patreon або на YouTube Magic Exp і вибрати пакет, який вам необхідно, і мати доступ до закритих навчань або певних матеріалів, які будуть доступні уже зараз і в майбутньому мати цікавинки, тому що я готую дуже багато цікавих відео, цікавих лекцій і цікавих розмов. Звісно, я продовжую знімати цикли ваших питань, тому ваші питання ви можете задати в коментарях або подивитися в описі всі посилання на соціальні мережі, де ви зможете мене знайти і задати питання. Ну, є, наприклад, телеграм-канал, де ви зможете перейти, подивитися новинки. В даному випадку всі нові матеріали я інформую через телеграм-канал. Там же є чат, ви зможете задати своє питання або пишіть його в коментарях. Так само є приватна група для спонсорів, де я надаю ексклюзивний матеріал, і у нас йде приватне спілкування з спонсорами і послідовниками, так само, як і учнів. Що ще вам розповісти? Є багато можливостей, немає запиту. Робіть запит, і я надам цю інформацію і з радістю відповім на ваші питання. А питання бувають різні. Стосовно цього питання, звучить воно наступним чином. Ну, мене запитали, я відповідаю. Що входить в коло обов'язків або практиків біоенергетика? Чи може взагалі біоенергетики зцілювати? Чи то так само брехня, як і вся інша езотерика разом з магією взяті? Отакий от різка відповідь. І напевно, що людина обпалилася на певних особистостях, і в неї такі розочарування до біоенергетиків і таке інше. Я, між іншим, в мене є курс «Рунічна біоенергетика», її, коли я створював, її критикували, а зараз передивляються і облизуються. Тому Десь в такому розумінні. Ну, перше, моя особиста думка, що біоенергетик – це і є напрямок в магії. Це не якась езотерика, шизотерика чи певна якась неокультна наука. Це окультна наука. Це напрямок в магії. Біоенергетик вивчає енергетику людини. І цю енергетику людини розуміє і практикує на те, щоб бачити біополя, працювати з енергоцентрами, тобто чакрами, і розуміється на всіх цих аспектах. І, звісно, він може все. Біоенергетик може і зцілити, і може наробити пакості, тому що як він може зцілювати, якщо він пакості не вміє, ну, не знає, як вони робляться. Розумієте? Якщо людина не знає, як поставлені ті чи інші нанесення, то як він може їх зняти? Між іншим, за дорого, дуже дорого, я починаю цикл лекцій з темного ремесла в рунічній магії. Кого зацікавить, це не буде безкоштовно, це буде дороге задоволення, тому звертайтеся. По ціні підписуйтесь на канал, я ще буду давати повідомлення. Так само ви можете інформацію побачити на телеграм-каналі або на форумі. Десь так. Тому інформація буде, як тільки почнеться, ви зможете долучитися і розуміти, як робляться різні пакості, як вони робляться, і, звісно, ви будете розуміти, як їх знімати. Повертаємося до питання. Практик біоенергетик – це напрямок, вузький напрямок магії. Безумовно, біоенергетичні практики використовуються в магії в усій. І ті, хто каже, я до біоенергетики не маю діла, але він практикує магію, то він бреше сам собі, він десь чогось не розуміє. Тому треба зрозуміти, що біоенергетик – це не тільки цілитель, тому що маг теж може зцілювати. Біоенергетик – це в першу чергу діагност, тому що методики зняття програм або зцілення того ж самого тіла, вони стосуються насамперед розуміння, як вона була поставлена. Це перший аспект. Тому як це, як не маг? Це маг.
Другий момент. Є просто така, знаєте, такий мем, і вже, ну, просто це як клише, як клеймо на біоенергетиках, що вони цілителі. Біоенергетик – це діагноз, це той, хто вміє поставити діагноз. Ви спитайте любого лікаря. Якщо він поставить діагноз, то лікування – це вже питання техніки і певного там регулювання, або певних там ліків, або певних дій. Там вже йде, там і медсестра може, знаєте, уколи зробити. А от який укол давати, або які ліки приймати, то лікар ставить діагноз. І це в медицині як послуга, це послуга, між іншим, це не спасіння. В медицині це вже крайній засіб. А біоенергетик працює, якщо медицина працює з одним тілом фізичним, то біоенергетик працює з шістьма тілами, тобто тонкими тілами, які сучасна наука поки підбирається до цього розуміння, але все одно забобони заважають це досліджувати більш активніше. Тому біоенергетик – це та людина, яка вміє поставити діагноз. Це людина, яка може виявити причину і наслідки. І насамперед біоенергетик лікує не руками, як ви це думаєте, що біоенергетик руками там лікує. Це певні техніки, розумієте, хтось маятником, хтось там рамкою, чи то все інструменти, то вже, знаєте, як у кожного свої інструменти. Біоенергетик, між іншим, може і руни розкладати. Я знаю біоенергетиків, які і карти Таро кидають. Це інструменти діагностики. А все інше напрацювання, практичне напрацювання, це всередині людини. Її бачення, її розуміння. Так от, біоенергетик сам по собі не зцілює тіло, як ви думаєте. Тобто, знаєте, як врач не допоміг, піду до біоенергетика. Біоенергетик не допоміг, побіжу до врача. Ні, по-перше, біоенергетик зразу каже, лікуйте тіло у того, хто вміє це робити. Біоенергетик тіло не лікує. Біоенергетик лікує тонкі тіла. А так як вони зв'язані з фізичним тілом, то, звісно, виліковуючи тонкі тіла, знімаючи причинно-наслідкову частину, то людина і зцілюється. Тобто біоенергетик діагностує певну хворобу, яка може бути навіть не проявлена фізично. Він може навіть її бачити як передумову того, що тіло захворіє. Тому що тіло, воно інертне, воно трохи з запізненням реагує на певні негаразди. Тобто людина хворіє Наприклад, на нирки. І чому нирки? Це певний зв'язок з біоенергетичним розумінням. Нирки – це страхи. І міра хвороби нирок – це страхи, які людина відчуває. Тобто тіло реагує на страхи через нирки. Наприклад, людина все бере близько до серця, хворе серце. То це питання не зцілення серця, а це питання в тому, щоб зняти що? Оце близько до серця, все приймає до себе, розумієте? Людина хворіє на рак. Чому вона хворіє на рак? Її не можуть простити, або вона не може когось простити. Ось вам і ракові онкологічні захворювання. Наприклад, мігрені. Людина що? Не приймає певну ситуацію. Вона до цієї ситуації ставиться несприятливо, неприйняття. Алергія – це певна реакція на певні речі енергетичні в першу чергу. Розумієте? Тобто людина не переносить, наприклад, певні запахи або певні продукти. Чому? Вони зв'язані з певним обміном речовин, а обмін речовин зв'язаний з певними духовними аспектами або аспектами причинними. От біоенергетик знаходить причину. Коли він людині пояснює причину, чому є наслідки фізичної хвороби, тоді і настає зцілення. Що ще може біоенергетик зробити? Якщо ви знаєте, біоенергетик і люба людина має енергетику в руках. Ви можете просто проекспериментувати, взяти, потерти, наприклад, долоні, возбудити кровообіг в долонях. Тут немає ніякої містики. Ви збуджуєте кровообіг в долоні, і потім можете отак от підвести руки, ви починаєте відчувати долоні. Чого? Ви відчуваєте кровообіг, ви відчуваєте енергетику, яка йде з долоні в долоні, тобто таке пощіплювання. Розумієте? Можете не терти руки, може просто отак от підвести і сконцентруватися. І ви можете навіть побачити, як ці енергії між собою пуляються. На кінчиках пальців, це всім відомо, є концентрація, дуже багато нервових закінчень. І ці нервові закінчення, вони чутливі. При певній практиці, постійній практиці, тобто людина практикує, вона вчиться відчувати руками енергетику. Чому біоенергетики, наприклад, водять руками?
Що вони роблять? Вони відчувають біополе. Чи можуть вони приймати інформацію? Так. Чи можуть вони віддавати енергетику? Так. Тобто, що вони роблять руками? Це звичне усвідомлення, що руками ми можемо щось зробити, і уяву ми додаємо в руки, ми руками можемо ці робити коректировки, тобто енергетичні корекції. Але ви зрозумієте, що якщо людина не змінює своє відношення, не має розуміння, не має усвідомлення, то як би корекцію не зробили, ви все одно повернетесь до початкового стану. Тому що якщо ви не змінюєтесь, то любі корекції не допоможуть. Тому вам не допоміг ні біоенергетики, вважаєте брехня, бо ви не хочете змінюватися. Уже судячи по тому питанню, як ви задали, що чи взагалі біоенергетики зцілюють, чи то так само брехня, як і вся інша езотерика разом, і магія взяті. Тобто ви все змішали в кучу, не спробуючись розібратися в цій темі. Тому ви і не можете розібратися в собі, бо ви все змішуєте в кучу. Розберіться в собі. Багато хвороб, ну 90% хвороб, вони в голові у нас. Тобто, змінюючи ставлення, змінюючи певне усвідомлення, ви змінюєте саму вібрацію тонких тіл, і таким чином ви змінюєте енергетику. Змінюючи енергетику, ви самозцілюєтесь. Так зроблена природа людини, тіла фізичного і тонких полів, що вони мають програму самовосповнення, самовосстановлення, восстановитися вони можуть. Тому, коли ви щось у вас не виходить, це не хтось винуватий, це ви винуваті. Бо біоенергетики це маги, які допомагають вам зрозуміти. Не психолог вам допоможе, розумієте? А ви самі собі допоможете. Розумієте? Біоенергетик – це не психолог. Біоенергетик виявляє причину. Не по вашим розмовам, він бачить певний негаразд. Він розуміється, що від чого залежить. Тобто, якщо п'ятка у вас чешеться, це такі проблеми, якщо вухо чешеться, такі проблеми. Це я так іронізую, розумієте? Тобто він має зв'язок, і він там шукає, він там дивиться. Хтось мені каже, я не бачу тонкі поля. Але це теж сама практика, розумієте? Ви їх отак от не побачите. Це дар по наслідству, оце дійсно брехня. Тому що для того, щоб побачити біополе людини, треба дивитися не очима, а треба дивитися мозжечком. Треба дивитися, тобто трансляція третього ока, треба дивитися уявою, візією дивитися. І це практикується. Розумієте, біоенергетик, він практикується. Він постійно напрацьовує певний інструментарій. Розумієте? Та ж сама рамка – це не містика, а це певне чутливість зчитування біополя. Так само, як і маятник. Він зчитує біополе. Чи є біополе зчитує? Біополе – біоенергетика, а не людини. Ви думаєте, що він рамкою поводив, він щитав. Він зчитує те, що віддзеркалюється від людини. Бо вже сам біоенергетик, він є і маятник, і рамка, і вже сам інструмент. Він зчитує цю інформацію і розуміє, які є негаразди. Починає задавати питання, а у вас там то, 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 так, то, то, то. Ви там полаялися з дружиною, і після того вас почало колоти в боці? Так. А що за конфлікт? А що таке? Ой, там те, те, те. Значить так, припиняєте там це, це, робите це, помиріться, усвідомте, він дає рекомендації і у вас все пройде. Я зроблю коректировку, тобто поставлю на місце, щоб у вас не боліло, да, енергетично. Але якщо ви нічого не зробите, воно повернеться назад. Якщо ви вперті, як віслюк, який не хоче йти вперед, то всі ці маніпуляції, вони до стелі, розумієте, до ліхтарика. То так вдарилось об стелю і опустилось назад. Воно все повертається. Тому, в першу чергу, біоенергетик повинен, його обов'язки в тому, щоб вам вказати на причину. А причину і наслідки цього ви повинні зробити. Біоенергетик не зцілює, ви зцілюєтесь. Біоенергетик тільки вказує на проблематику. От така моя відповідь. Більше інформації про біоенергетику, більше інформації про практики і таке інше ви можете зробити окремий запит. В даному випадку мої дослідження по рунічній біоенергетиці, де я об'єднав магічний напрямок рунічної біоенергетики або розуміння біополя людини і енергетики рун, і це дослідження, тобто руни я ставив на біополе і таким чином досліджував, ви можете дізнатися на моїх навчаннях. Для цього вам потрібно стати спонсором, і у вас буде доступ до ексклюзивних матеріалів, до моїх практичних напрацювань. Бажаю вам успіху, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставайте спонсорами. До зустрічі! До зустрічі! Всього вам найкращого!